Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Поки триває війна, а саме з 2014 року, посіпаки Гончаренка, а саме Шмушкович та Паращенка, придбавши цукровий завод у місті Подільську, не сплачували податки за оренду землі у місцевий бюджет. Загалом це приблизно біля 27 мільйонів гривень, але в часи Порошенка це було приблизно 25.
Тут дав відповідь з приводу цукрового заводу, оцей борг 11 мільйонів, це з якого часу?
За 3 роки.
А?
За крайніх 3 роки.
За 3 роки.
За 3 роки?
<clears throat> За 3 роки.
Мовиться про те, що за останні 3 роки за оренду землі цукровий завод заборгував біля 12 мільйонів гривень. Але де гроші за 7 попередніх років? І у керуючої справами Чуприни недаремно запершила у горлі.
Да.
Тобто 20-го року, так?
Да.
А до цього?
Ну, до цього це треба рахувати, але на сьогодні вже позовна заява направлена до суду.
Тут треба рахувати, але термін позовної давності вже закінчився, ледве вимовила керуюча справами Чуприна, діючи на випередження. Тобто, якщо впродовж 3 років держава або міська влада не висунула або не звернулася до суду щодо вашого боргу, то стикає термін позовної давності, і тоді борг автоматично списується. Але тут мовиться про 25 мільйонів гривень.
Можна ще гучніше, я просто.
<clears throat> Що до цього треба, щоб податкова надала цю інформацію.
Просто я бачу, що в 2013 році вони придбали це.
Да.
Ну, а сьогодні вже сьогодні 23 рок, ну, мінус 3, 7 років, то вони не сплачували. Чому?
Ну, вони взагалі ні за що не платять. Не платять.
Прикольно! Та вони взагалі ніколи ні за що не сплачують. Уявляєте? Це мовиться про посібників Гончаренка та Порошенка, а саме Паращенка та Шмушкович, які не платять податки до подільського бюджету, і громада не отримала біля 25 мільйонів гривень.
Ну, а чи влада місцева не застосовувала заходи?
Ну, чому? Ми зверталися в 2014 році, ми зверталися і до них, до прокуратури, але, на жаль, да, інші були керівники.
До прокуратури зверталися?
Тоді був інший керівник, а саме Мельниченко Віталій, який був призначений саме Луценка без юридичної освіти та який закрив усі гучні справи по Подільщині. Але я не розумію, до чого тут прокуратура? Вони повинні були звернутися до суду.
Але на сьогодні ми подали пакет І вже позовна заява пішла до господарського суду на розгляд про стягнення і зобов'язання.
А на що ну, добре.
Я наскільки знаю, вони вже согласні договір заключили, да?
Да, вони приїжджали вже, представники Price Development приїздили до нас і приходили до архітектури, просили пакет документів, які необхідні для укладання договору оренди, ну і інших документів.
Отже, вже майже 10 років посіпаки Гончаренка, Паращенка та Шмушкович не склали договір з міською владою на оренду землі.
Ну, можливо, це тому, що керівництво змінилося, але мені цікаво, чому раніше вони цього не виконували.
Юрій Анатолійович, річ у тім, що у нас є листування з керівниками, які були з 2014 року по теперішній час прокуратури, але я не можу вам відповісти на це питання. Але листування з прокуратурою щодо стягнення заборгованості та зобов'язання укласти договор оренди на цю земельну ділянку, яка знаходиться під майном, яке було викуплено під час банкрутства, вони ж викупали це майно, три фізичні особи. Чому з 2014 року не займалися ніхто цим питанням?
Юрій Анатолійович, по цьому питанню у нас все чітко, ми все працюємо.
Ну, з прокуратури я не можу відповісти.
Але мені
Отже, керуюча справами Чуприна Єлена, яка отримує 48 тисяч гривень на місяць, не може відповісти, чому з 2014 року цим питанням належно ніхто не займався та бюджет втратив майже 25 мільйонів гривень.
зацікаво, ви кажете, що ви раніше зверталися в прокуратуру навіть, і чим є рішення прокурори?
Да. Ні. Ну, я не можу відповісти за дії прокуратури. Але з 2014 року у нас з 2014 року велося листування з прокуратурою міста Подільська, але, на жаль, тільки
Ні, ну вони ж мали. Ну, ні,
Було листування.
в цьому році вирішено питання.
ну добре. А те листування можна подивитися, вивчити? Ну, чи ви дійсно зверталися?
Ну, ні.
Ні, звертався, я читав.
Але мені цікаво, що вони вам відповідали.
Нічого.
Ну що нічого?
Ну, нічого не відповідали.
Порожні аркуші, все?
Ні.
А як?
Ну, без відповіді. Знаєте, є таке висловлення.
Тобто
Лист без відповіді.
нічого не приходило, ніякого листа?
Ні.
Ну, а
Не.
Зворотнього зв'язку в цьому питанні не було.
не було.
Отже, вони домовились: місцева влада, прокуратура та боржник. Якщо борг складає 25 мільйонів гривень за оренду землі, переконаний, що боржник міг дати мільйон місцевій владі, мільйон прокуратури, та вони залюбки цю справу би знищили. Що вони і зробили.
Ну, а чому не до суду не звернулися
На жаль.
Так звернулися ж до суду.
зараз?
Да, і не тільки до суду. Ми кругом до якого не звернулися.
Я просто не, ну, чому ви не були, просто, можливо, ви не були.
Ну, ми, Юрій Анатолійович, є певна процедура, і Ну, взагалі це не зовсім моє питання, я не можу на всі вам питання відповісти.
Листування для користування
Але то, що з 2014 року у нас було листування
Юрій Анатолійович, вас
Що,
з власниками цього
інтересує кінцевий результат?
ні, ну а Міщука.
майна щодо укладання договору та сплати заборгованості, що ми листувалися з прокуратурою, це дійсно є.
Отже, якщо за 3 роки у них борг складає 11 мільйонів, тоді з 13 року по 20 рік це 7 років. Тоді,
Ну,
Ну, це треба уточнювати у податковій.
ну, приблизно вдвічі більше тоді.
Так.
І що цей борг списаний просто?
Ну, є, я минулого разу, коли ми спілкувалися на цю тему, я вам сказала, що є термін позовної давності.
Є термін, є. Так.
Ну, на жаль, він діє для всіх.
А ну як, ну я розумію, а чому ви тоді сиділи, нічого не робили? Це мені цікаво.
Ну, це не до мене питання.
все, давайте далі.
А до кого? А до кого?
Я не займаюся цим.
Ми бачимо, що аж самій смішно стало керуючи справами Чупринами. Це не моє питання тощо. Вона керуюча справами виконкому з юридичною освітою. Якщо навіть дійсно не її питання, хоча це не так, але вона бачить, що там якась помилка або щось не так, як потрібно за законом, вона обов'язково повинна реагувати. Тобто вони всі галузі між собою співпрацюють. А це не я або не моє питання, це там дамо десь там вдома, там перед чоловіком або перед своєю власною родиною, тобто приватне життя.
А до хто займається?
Ну, є певні структурні підрозділи, які займаються.
Ну хто? Давайте я звернусь. Я звернусь, хто?
Управління архітектури.
Це їхнє питання.
Конечно.
Корчевий.
Харчовий.
Ну, конечно.
Знову ми чуємо, що усі проблеми стягуються до заступника міського голови Анатолія Карчевого. Але коли я скаржився на нього неодноразово та вимагав провести службову перевірку щодо його бездіяльності або незаконних дій, керуюча справами Чуприна дає однозначну відповідь, що недоцільно проводити службову перевірку відносно Карчевого. Тоді як бути? Замкнуте коло. Я вбачаю, я скаржусь, вимагаю, але керуюча справами Чуприна каже недоцільно. Хоча сама каже про те, що борг 25 мільйонів – це реальний борг, який був списаний за терміном давності. Але керуюча справами Чуприна, юрист за освітою, не керується законодавством, а запитує тебе, як тобі потрібно зробити. Так ми і зробимо, не звертаючи увагу на законодавство. А якщо нас запитають, то ми знаємо, як на це відповідати.
Юрій Анатолійович, ми знаємо, як потрібно надавати відповіді на ваші запитання.
Ні, ні. Сподіваюсь, усім зрозуміло, що Чуприна дуже добре розуміється, як особисто мені надавати відповіді, тобто, щоб мене плутати постійно.
Але нагадаю, що 2014 року податки з цукрового заводу не сплачуються в місцевий бюджет. Саме з того часу у нас триває війна. Отже, Гончаренко та його посіпаки не допомагають Подільську, а навпаки його обкрадають. Але все це кругова порука. Місцева влада, прокуратура та Гончаренка. Хочу наголосити, що бюджет місцевого розвитку складає 45 мільйонів гривень. А тут борг 25, тобто більше ніж половина. І місцева влада, прокуратура, поліція тощо цим не займається. А це мали бути нові дороги, дитсадочки оновлені, ремонт в будівлях, майданчики дитячі тощо. І Гончаренко ці гроші проїв або вклав у перемогу у передвиборчій кампанії у Верховну Раду, а також продовжує за ці гроші придбати собі політичні бали. А зараз він знаходиться в Молдові та, як на мою думку, продовжує той шлях, який започаткував Михайло Лазаренко.
But you know that today there is no popular support.
Отже, наразі Гончаренко в Молдові для того, щоб дізнатися далі кроки Молдови та Придністров'я, та щоб потім доповісти к тому, кому потрібно, чи він насправді прихильник. Саме тому він досі не волає на Лазаренка, що він зрадник, їздив до окупантів, з ними спілкувався, обіймався тощо, тому що це їх спільний план.